Продовжується літо в Іспанії. Зараз у нас температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Знаєте, зимою, коли сюди приїжджаєш, в обід завжди така класна, приємна погода, завжди можна ходити в футболочці, плюс двадцять, плюс двадцять два, деколи на сонечку може бути і до тридцяти градусів. Так що, хто хоче взагалі приїхати перезимувати цю зиму е, в нас тут в Іспанії, звертайтесь до нас. У нас, до речі, є зараз багато цікавих квартир в оренду. Зараз я підійду до Євгенії, яка в нас відділ оренди очолює, вона нам коротко розкаже, які в нас є квартири в управлінні. Розкажи, Євгенія, які в нас точно є зараз квартири, щоб люди розуміли, що їх чекає.
Ой, доброго дня. У нас класні квартири, є двокімнатні прямо біля моря вісімсот п'ятдесят євро, є трошечки подалі сімсот п'ятдесят, теж двокімнатні, є трикімнатні від дев'ятсот до тисячі ста євро. І в нас є однокімнатні квартири е, шістсот п'ятдесят сімсот євро і навіть є бунгало.
Є якісь студії маленькі?
Е, Студії маленькі є п'ятсот тридцять євро, е, довгостроково, але до липня. До липня.
І ще одне питання. Багато хто хоче класний, крутий, великий будинок, там з басейном, можливо. Є щось таке дороге, дорожче, дві тисячі, три тисячі?
Можемо знайти.
Можемо любе знайти по колаборації.
Будь-яке.
Без проблем. Отже, друзі, звертайтесь і кайфуйте, насолоджуйтесь теплою зимою, а не просто холодною.